Якщо є директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, а він є, а ми вам кажемо, пане Володимир, доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Почнемо аналізувати те, що відбулося сьогодні. Вранці, ну, зокрема, атакували енергетичну інфраструктуру Західної України. Ну, також там на Вінниччині об'єкти були під ударом, але в нас в Добротворі. Ну, не будемо деталізувати <coughs> ці об'єкти. В Бурштині, в Бурштинському районі, це Івано-Франківщина, та Калуський, якщо не помиляюсь, район, це також Івано-Франківщина.
Ладижині, в Ладижині.
Так, все правильно. В чому суть сьогоднішньої атаки була? Які цілі ставили росіяни, чи вдалося їм їх досягти?
Ну, ціль зрозуміла – знищити теплову генерацію. Ну, насамперед для чого? Для того, щоб не було у нас балансуючої потужності. У нас і так дефіцит балансуючої потужності, тому що, ви знаєте, основна генерація в Україні – це атомна. В енергобалансі вона складає 55%. Вона не гнучка, її не можна маневрувати системою, реагувати на зміни попиту і попиту в енергосистемі. Да, тому для цього потрібна балансуюча потужність. А у нас це гідроелектростанції, теплові електростанції. Тому рашисти, в першу чергу, вони не можуть, ну, ще не дійшли до такого безумства, щоб обстрілювати атомні електростанції, але вже достатньо безумні, щоб обстрілювати теплові електростанції і гідроелектростанції. Тому задача дуже в них проста – знищити всю балансуючу потужність, яка є в Україні, щоб атомної генерація, вона не регулюється, вона не балансується. Набагато важче було компанії «Укренерго» справлятися з задачами стосовно енергопостачання в Україні.
А як можна цьому протистояти, окрім того, що, звісно, там збивати ракети, ставити засоби захисту від цих ракет? В принципі, є якісь механізми того, щоб захиститись від цього?
Ну, в світі поки що ніхто це не придумав цього, да, як захищатися. Ви бачили, що в Польщі там прилетіло там декілька дронів, і вони там наклали в повні штани, не знали, що робити. Да? А українці, в принципі, вже витримали десятки тисяч ударів різних і шахедами, і ракетами, і балістикою, і крилатими, чим тільки не, і кабами, чим тільки не обстрілювали нас. Тому, ну, на мій погляд, що зараз рашисти значно збільшили випуск цих шахедів, причому їхня якість покращилася завдяки китайській допомозі, там, інших країн. І тому, так сказати, якщо на один об'єкт летить по 20, по 30 далекобійних шахедів, ну це дуже важко з ними справитися, чесно кажучи, тому що у нас в Україні не 100, не 200, а тисячі різноманітних об'єктів. Ну і дуже важко захистити насамперед теплову генерацію. Чому? Тому що ну, теплова електростанція – це не маленька за площею, значить, електростанція, це десятки гектарів. Ви всі їх не закриєте, не зариєте під землю чи не створите якийсь саркофаг. Це нереально такі кошти мати. Ну, мати потрібно протиповітряну оборону, але знаєте, що, на жаль, наші партнери достатньо кволо поставляли упродовж останнього року і системи протиповітряної оборони, і Петріот, і всі інші. Система проти шахедів взагалі важко боротися, якщо вони дійсно літають цими роями. Тому на сьогодні це, ну, вони практично займаються тероризмом. Те, що максимально можна робити, наші енергетики роблять, вони відновлюють після ударів, працюють 24/7, багато, на жаль, загинуло і поранено, працюють під вогнем. Також ті наші мобільні групи ППО також працюють як можуть, але знов-таки, що такого в історії не було ще такого, значить, масованих атак по енергетичній інфраструктурі. Тому треба казати людям правду, не потрібно обманювати і створювати якісь ілюзії, що ми можемо на 100% все захистити.
Угу.
Ні, ми не можемо на 100% все захистити і не 90% не можемо захистити, тому що це просто нереально, unreal.
Пане Володимир, непопулярне запитання, але я думаю, вам часто його задають. Давайте проаналізуємо. Ну, почнемо з найгіршого. Ну, перепрошую, буду просити, от найгірший сценарій цієї зими для... Я думаю, треба також розділити по регіонам, тому що, ну, чим ближче до лінії фронту, тим складніше. От там найгірший сценарій для заходу нашої держави, найгірший сценарій для півночі, півдня, центру та сходу в контексті атак Російської злочинної федерації на енергетичну інфраструктуру.
Ну, давайте спочатку подивимось на їхню стратегію ударів. Зараз вже ми можемо говорити, в чому вона полягає. Ну, перше, це розділити українську енергетичну систему на дві частини по Дніпру. Тобто на правобережну і лівобережну. Чому вони хочуть цього досягнути? Тому що всі 9 атомних блоків, працюючих зараз в Україні, вони на правобережній частині.
Ну, і, зокрема, на заході України Рівненська і Хмельницька атомна станція. На півдні це, значить, південноукраїнська, але теж вона знаходиться на правому березі. Да? І причому промисловість, найбільше промислові споживачі на лівому березі розташована, але вони там вибили майже всю генерацію чи окупували. Ну, Запорізька атомна станція, Запорізька ТЕС. Системно добивали вони спочатку впродовж всього року там те, що залишилось, били по Кривому Рогу, там били по шахтам в Павлограді там і так далі. Тобто все, що могли, все вибивали. І тепер вони хочуть створити величезний дефіцит потужності, ну, передачі, верні, дефіцит потужності вже існує величезний на лівобережжі, та вони хочуть, щоб цей дефіцит не можна було закрити через перетоки з західної частини України від атомних блоків і від імпорту. Тому у них ціль, значить, знищити відповідну систему передач, оператора системи передач, трансформатори, ну, підстанції, які передають цю електричну енергію. Оце у нас задача номер один. Друга задача – це зруйнувати систему опалення в Україні взимку, насамперед в найбільших містах, насамперед в Києві. Тому вже ми бачили, що впродовж жовтня вони наносили масовані удари багато разів по системі, значить, вироблення теплової енергії ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 в Києві. Це найбільший ТЕЦ, також Дарницька ТЕЦ. І те ж саме вони робили в інших містах, в тому числі в Чернігові, ми знаємо. Да? І для цього вони також хочуть знищити газовидобуток, щоб не було енергоносія. Тому що у нас основний енергоносій в містах для ТЕЦ – це газ. І тому вони обстрілюють і постійно газовидобуток. От тому цілі вже зрозумілі. Да? Тому я думаю, що найбільш складна ситуація буде відбуватися в цьому році. Ну, як я не кажу про прифронтові регіони, це зрозуміло, це в першу чергу в прикордонні, Чернігівська, Сумська область, і потім на сході України на лівобережній частині, це промисловий регіон Дніпропетровщина, Запоріжжя, Харківщина, Кривий Ріг, от там буде серйозний, мабуть, дефіцит. Київ, тому що Київ теж стоїть на транзитному шляху, і там Київський регіон – це транзитний регіон з передачею електричної енергії, там теж будуть серйозні проблеми. Що стосується Західної України, ну, починаючи там Тернопіль, Івано-Франківськ, я думаю, що там таких жорстких графіків відключення може і не бути.
А якщо говорити про Львів, ну все-таки назва нашого проекту говорить Великий Львів, я думаю, дуже багато глядачів саме зі Львова хочуть почути вашу думку.
Ну, стосовно Львову, тут важко сказати, чому, тому що, ну, в принципі, я не думаю, що у Львові будуть такі проблеми, як у Східній Україні, як, наприклад, в Києві чи Дніпропетровській, Дніпрі там, чи Кривому Розі. Чому? Тому що насправді Львів розташований поблизу кордону з Польщею, да, з Угорщиною там, і іншими країнами Європейського Союзу, і в принципі є ж можливості отримувати імпорт електричної енергії. І там нема ніяких особливих проблем. Да? Тобто, якщо там буде дефіцит складатися, то може, так сказати, Львівський регіон отримувати імпортний ресурс. Ну і крім того, можливо, Львів в гіршому стані, на мій погляд, ніж там, наприклад, там Рівне чи там Хмельницький, тому що там ще атомні станції є, да? А все ж таки у Львові немає там живлення з атомної станції, і тому можливо, у Львові буде дещо гірше, ніж на Івано-Франківщині чи Тернопільщині, чи, наприклад, на Закарпатті. Але все ж таки, безумовно, що ну і там Львів має меншу кількість споживання, ніж Київ чи Дніпро, наприклад. Да? Тому я думаю, що у Львові теж можуть бути, вони, безумовно, будуть певні графіки відключень, але вони будуть набагато менше в цілому, якщо брати, ніж в Києві та на сході України.
Завершуючи нашу розмову, пане Володимир, хотів ще уточнити. Також ну, є така експертна думка, що насправді, ну, то вона підтверджується, зрештою, вашими словами, стосовно того, що зараз хочуть росіяни відрізати енергетичну інфраструктуру по Дніпру, так, правий від лівого берега, на правому, як ви сказали, всі атомні станції діючі знаходяться, і, відповідно, вони виготовляють, ну, в левову частку електроенергії, яка потрібна, знову ж таки, з ваших слів, підприємствам на сході нашої держави, але водночас, якщо їм вдасться або там частково вдасться відрізати, власне, лівий від правого, правий від лівого берега, то з'являються проблеми і тут в нас на території правобережжя України, так? Ну, загалом на території правобережжя, адже <clears throat> буде певний профіцит тої енергії, яку виробляють атомні електростанції, вони будуть змушувати понижувати, і, власне, з цим може бути також проблема на правобережжі. Скажіть, наскільки ця думка в експертному колі взагалі побутує?
Ну, вона, можливо, і побутує, але це неправильно, тому що в цьому випадку, якщо не буде можливості передавати якийсь час, я думаю, що все ж таки, ну, якщо і вони зруйнують, частково зроблять спліт, тобто розділення енергосистеми, то це буде продовжуватись недовгий термін. Енергетики, я думаю, зможуть відновити достатньо швидко, тому що є певні запаси у нас обладнання трансформаторів і зможуть. Але якщо таке відбудеться на якийсь час, тоді ну, іншого виходу не буде, як експортувати для того, щоб не зупиняти атомні блоки, вимушені будуть експортувати електричну енергію в Європейський Союз, і це краще, ніж зупиняти електростанції і потім знову їх піднімати. Це великі видатки, великі витрати йдуть, тому і тут цього не треба боятися. Це експорт, якщо він буде, він не від хорошого життя, просто через те, що буде замкнений перетин. Це така не обов'язково, що це відбудеться, але є ймовірність. Будемо надіятися, що цього не відбудеться. Але така опція в такій надзвичайно критичній ситуації експорту, вона може бути, і тут треба людям пояснювати, чому, що потім цей вакуум, якщо неправильно людям пояснювати, якщо це ховати, як інколи любить наша центральна влада, тоді просто в цей вакуум заходять рашистські пропагандисти і починають свою маніпуляцію. Тому треба відразу людям пояснити, населенню, що відбувається.